Так, до вступу я займалася дев'ять років лижними гонками, виступала на ем, всеукраїнських змаганнях, також займала перше місце. Е, враження дуже гарні, дуже все так весело, все так ем, дружньо. Моїм суперникам я побажала більше натхнення, більше ем, завзятості в усіх різних сферах спорту і більше приймати участь у змаганнях з лижних гонок.
Я раніше займався лижними перегонами, а тепер, коли звісно, я готувався до цих змагань, адже конкуренція є завжди, завжди треба, ну, треба намагатися показати максимальний результат. Все дуже сподобалося, дуже гарна організація, дуже позитивні емоції, гарно проведений день.
За перше місце з результатом шість хвилин сорок п'ять секунд Бистро Дар'я. Серед чоловіків на дистанції три кілометри теж третє місце зайняв Говоруха Руслан. За друге місце Аношенко Дмитро. За перше місце Терещенко Андрій.
В упорній боротьбі серед факультетів третє місце зайняв факультет номер шість.
Секунд, секунд тридцять я привез сам себе.
За друге місце
Так, кто за грамота, я пойду.
Да, давайте, конечно.
зайняв факультет номер два. Перше місце факультет номер один. А також кубок перехідний.
Перехідний.
Молодцы! Молодцы! Молодцы!